Доброго вечора. Сьогодні 7 липня 2024 року. І я хочу зняти невеличке відео і показати, що я купила в свою квартиру і як виглядає моя living room зараз. Хочу зняти відео, поки стоять ще оці квіти, гарні квіти, які подарували мені разом з вазою на входини, і вони стоять у мене вже третій тиждень. І дуже-дуже я цьому рада. Мені дуже затишно і приємно обідати за цим столом. Але стіл я вам показувала. А тепер ось що я купила. Це отакий диван. Спочатку ми їздили в Айкею і вибрали інший диван. То був мого любимого світло-світло-зеленого кольору. І дуже там тканина красива, і диван дуже красивий. Нам сподобався і мені, і дітям, і ми вирішили його купити. А коли ми приїхали додому і зробили заміри, він на 50 сантиметрів більший, ніж цей диван. І виходило, що він прямо підходив під стіл. І я б зовсім не мала місця. Тому ми вирішили взяти всього дві секції, два сидіння без оцього лежака, ну, інший диван. І той диван не розкладувався. А потім мені написала моя нова знайома Наташа. Наташа, дякую тобі, що в Costco продається невеликий диван, який міг би підійти до моєї квартири. І я попросила дітей піти і подивитись, що там за диван. Діти зробили мені карточку в Costco, ми пішли разом. Я побачила цей диван, і мені він сподобався. Хоча диван з Costco гарніший, але, мабуть, у мене більше практичності, чим естетичного вкусу, тому що я хочу, щоб меблі чи речі були практичні, і я їх могла використовувати, як мені подобається. Так як я маю дуже багато друзів, приятелей, знайомих, а також мої діти живуть в іншому штаті, то я хотіла мати диван, який би розкладувався хоча б на одне спальне місце. Але сюрприз, цей диван розкладується на два спальних місця. Він коротше за той диван, що ми вибрали в Айкеї, на 50 сантиметрів, тому він дуже гарно вписався в мою невелику кімнату. І що хочу ще показати, тут є ось така ніша для білизни, Для ковдр, для подушок. Я вже частково її використовую. Там в мене є, лежить ковдра. Тут <laughs> така здорова ніша, що я могла на ній заховатись в ній, але я не буду цього робити. І ось ці два спальних місця можна зробити як ліжко. Зараз я поставлю свою камеру на стіл, на селфі-палку і покажу, як мій диван змінюється. Так. Не підготувала я селфі-палку, поки виставлю, пробачте. Ну, я, як завжди, не маю часу, я ж кажу. Так, підходжу я двома руками, витягую, піднімаю і ось так. Це я опускаю. І я маю ось такий диван на два спальних місця, який дуже зручний. Вчора діти, ми його збирали, і діти втомилися. Після того ми ж його переносили, він важкий, але ми по частинам несли. А потім ми тут всі втрьох лягли, витягнули ноги і лежали. Телевізор ми не дивились, тому що в мене ще немає інтернету. На наступному тижні я буду підключати інтернет. Оце лежать там палички. Це дочка заміряла, яку тумбочку ми будемо купувати під телевізор. Моя інша подруга сказала, що тумбочка не стане, але ми вибрали тумбочку, яка стане. І ми стіл будемо розкладувати ось тут. Моя дочка пробувала, розклала, і він розтягується, розкладається, і тут можуть сісти 6 чоловік, і буде прохід на кухню, так що все добре, у мене поміщається. Більше я нічого не буду купувати в цю кімнату, тому що буде занадто. Кімната невелика. Я так порахувала десь приблизно 12 квадратних метрів. Оцю подушечку я купила сьогодні, щоб вона трошки розбавила цей сірий колір. Подушка індійська, в нашому таргеті я купила. І ще пару подушечок різних візьму, і буде гарно. Диван дуже зручний, на ньому м'яко сидіти. І я вже сьогодні, в мене був урок англійської. Я сьогодні сиділа отут на лежаку І тому що урок цілих 2 години, і було тяжко сидіти за столом після робочого дня. І я тут сиділа, займалась і дивилась у вікно. О, я зараз себе бачу. І дуже-дуже мені тут подобається, що можна отак сидіти, витягнути ноги, не буду показувати свої ноги, і дивитись телевізор, коли в мене буде інтернет, коли в мене буде тумбочка. І отак відволікатись і дивитись у вікно, як там гарно. Правда, зараз цикади кричать замість пташок, коли пташки співали. Ось мені знайомі з Харкова подарували таку квітку. Я мала точно такий колір вдома. Так що мені такий колір подобається. Треба мені купити нові вазончики і коли не буде жари, пересадити всі квіти. А це у мене квітка залишилась від моєї stepdaughter. Так що от таку. Є в мене ще покупки, це я вже на наступному відео покажу. То я вже змінила туалетну кімнату. Хотіла сказати по-англійськи, але вже в 12 часів ночі, вже після роботи і після двохгодинного уроку англійської, і голова у мене вже не дуже варить. І ще до англійської приходила моя італійська подруга, я її запросила, показала диван. І ми з нею трошки поспілкувались. Мені потрібно з нею частіше зустрічатись. І я з нею більше розмовляю, чим на уроки англійської. І дуже вже сьогодні я більше розмовляла, чим завжди. Так що це дуже корисно. Я ще зробила кілька покупок для моєї restroom, туалетної кімнати, чи у нас називають ванна кімната. Але це я покажу в наступному відео. Все, будьте здорові, до побачення.